Сьогодні ми будемо підбивати підсумки 2012 року і трохи говорити про ті події, які відбулися на початку цього року. Отже, рік 2012 або 2012, він був високосний. Ви відчули?
Залежно відносно чого. Якщо по роботі, то, напевно, я і не звертав на це уваги, і, чесно говорячи, я навіть не знав, що це рік був високосний. А якщо в особистому плані, в сімейному плані, да, ви знаєте, в мене там була трагедія з сином, тому потім я узнав, що рік високосний, безумовно, він у мене десь так і в негативі запам'ятається. А відносно роботи все добре, рік склався непогано.
Що перше згадується з 2012 року?
Все те, що запланували і побудувати, і реконструювати, все практично було виконано. В таких проблем, ну, крім колектора, який в нас був, що проблеми були.
Аварія на колекторі, вибори і кінець світу, які ми пережили у 2012 році. Отже, зараз на початку будемо трохи визначатися, що було складніше. Дійсно, у 2012 році, коли сталася аварія на колекторі, вдалося поміняти 1,5 кілометри колектору. Але ще все ж таки залишається 24 кілометри, які веде від КНС до БХО. І, як відзначають спеціалісти, це теж складна ділянка.
Безумовно, це може виникнути серйозна проблема, але ми самі, от, бюджетом міста, саме місто, ми не справимося з цією проблемою. Безумовно, ми зараз працюємо над тим, щоб була фінансова допомога вирішенні цього питання на рівні міністерства. І багато ми вже листів написали, і особисто я спілкувався з керівництвом міністерства. Є підтримка, не знаю, як воно буде в реаліях. Зараз ми ведемо перемовини на цю тему із обласною державною адміністрацією. Також що є відповідна підтримка, але підтримка буде тоді, коли ми отримаємо кошти і коли ми будемо реально працювати над цією проблемою. Ви знаєте, я не знаю, коли вона може таки бути серйозна вже проблема, коли щось трапиться на цій лінії, чи це може виникнути в 2013 році, в 2014, 2015 році. Ніхто ні від чого не застрахований. Ми ж також не знали, що в нас буде в гаражах це проблема з тим колектором, який ми зараз відремонтували. Але ми плануємо розпочати роботи, і ми в нашому бюджеті міста кошти заклали, не невеликі, але більше мільйона, Будемо починати працювати в 2013 році.
Знаємо про те, що є певні проблеми з розрахунками з бюджету. Про це офіційно заявляється і на засіданнях, і на загальних розширених нарадах. Ви говорите про те, що можливо зробити колектор, виділяєте гроші, і дійсно з бюджету гроші йдуть на рахунок, але зняти їх неможливо.
Це проблема дуже велика, і я вважаю, що це проблема не рівня міста Южного, навіть не рівня області, це на рівні держави. І це така ситуація склалася в всіх містах, всіх державних бюджетах і місцевих бюджетах. Питання йде по серйозним об'єктам. Ми не можемо розрахуватись за об'єкти, які ми будували, реконструювали, ремонтували в минулому році. У нас зараз борг складає біля 8 мільйонів, кредиторська заборгованість. І зараз є якісь сподвижки, але дуже-дуже малі, вони там йдуть там, в десятках тисяч. А це ми говоримо за проблеми минулого року, 2012 року, але у нас сьогодні багато об'єктів, які нам потрібно будувати сьогодні. І зараз ми повинні заключати якісь договори про роботу, але ми не знаємо, як буде йти фінансування. Питання сьогодні не в фінансах, не в фінансах бюджетних. У нас є кошти, ми можемо розраховуватись. І за об'єкти 2012 року ми розрахували, ми то розрахувались, але кошти попадають на казначейство, а на казначейські розрахунки, а казначейство, воно якесь, як вже являється загальнодержавні. Вони попадають в казначейство, там це вже як загальнодержавні кошти. Тому там є проблеми розрахунків. На жаль, сьогодні розрахунки ведуться в казначействі в такому ручному режимі. Коштів мало, розраховуватись треба багато, і тому там йде, ну, определяють, кому в першу чергу за що розраховувати.
Оці 8 мільйонів кредиторської заборгованості входить ремонт поліклініки, будівництво мерії.
Безумовно, безумовно, мерії, набережної, мерії, дороги наші, хіміків. Ну, кругом потрошки у нас накопичилось боргів 8 мільйонів сьогодні.
А колектор?
Колектор там практично ми розрахувалися. За колектор ми практично розрахувалися.
Дуже багато кадрових змін, і в основному це відбувалося у житлово-комунальній сфері. На комунальних підприємствах дуже часто мінялися керівники. Тільки те, що я пригадала, це кілька разів змінювався керівник на підприємство «Екосервіс», кілька разів змінювався керівник на Южненському телебаченні. З чим ви пов'язуєте от такі кадрові рухи, такі подвижки в кадрах?
Ви знаєте, я от, якщо я на це, чесно говорячи, не звертав великої уваги, але, як правило, у нас зміна проходила за власним бажанням. Екосервіс у нас Директор, який пішов на пенсію. Потім у нас екосервіс, хто у нас після, хто у нас останній був?
Вікторія Сандюк,
Сандюк за власним бажанням. Я її просив стати директором, вона стала директором. Потім вона до мене приходила декілька разів з проханням. Я їй, чесно говоря, не хотів, щоб вона уходила. Вона декілька разів була у мене, просила, щоб я її все ж таки відпустив. Вона, ну, вважала за потрібне піти. У нас змінились водоканал, да? Водоканал у нас помінявся директор
начальник управління житлово-комунального господарства.
на житлово-комунального господарства. Ну, то це нормально, це життя. Ну, це ж в нас сьогодні не одне, не всіх, у нас сьогодні 12 підприємств комунальних. Змінилось 3 чоловіка. Ну, це абсолютно нормально, коли і заступник, а нас не змінився, у нас просто новий заступник, начальник управління, він же став і заступником міського голови по новій структурі. Я вважаю, що коли йде зміна кадрів, це нормально. Саме головне, що це не якісь там, я скажу, хотів би сказати, якісь на скандальній основі і так далі. А хтось приходить, хтось уходить, хтось за власним бажанням, когось навіть треба звільняти, і таке буває, і це нормально. Я вважаю, це абсолютно нормально.
На телебаченні.
На телебаченні Тетяна Васильівна, да, вона також пішла за власним бажанням, написала заяву.
А вас не дивує про те, що дуже багато керівників звільняються за власним бажанням? Може, є інші підстави? Не власне бажання, а...
Ні, я вважаю, що вони самі определяються, працювати їм чи не працювати. І я, ну, розумієте, це кадрова політика така, що у нас ніхто, наприклад, не було такого у мене ні разу, ну, факту для того, щоб я когось запросив і заставив когось написати заяву. От я особисто, як мер міста, у мене такого не було.
Ну, а ви вважаєте, наскільки ефективніше почали працювати ці підприємства у зв'язку зі зміною керівників?
По-різному, по-різному. Є десь краще, десь на тому ж рівні, десь гірше. І, ну, також прийде, це з часом повинно все вирівнятися. Але, а може і не вирівняється, хто його знає. Тому що це, ну, скажімо так, що ніхто не може сказати на 100%, що прийде нова людина і буде на 100% краще. Я хотів сказати, що і раніше у нас мінялись кадри, і багато мінялось кадрів, але на цьому ніхто не загострював якоїсь уваги. Знаєте, у нас не було такого, що прийшов новий керівник, от, наприклад, прийшов мер і поміняв всі кадри. Я пам'ятаю, що після того, як я прийшов, напевно, роки два взагалі ніхто не мінявся. І я нікого не звільняв, поки самі люди не просились. А так, щоб я сказав, що ні, я прийшов, значить набираю нову команду, такого не було. Я думаю, що такого і не буде ніколи.
На початку цього року ви лежали в Южненській міській лікарні.
Ви встигли оцінити умови, в яких ви знаходились, і чи встигли ви побачити, що потрібно удосконалити, аби комфортніше себе пацієнти почували?
Знаєте, я хочу сказати, що я вперше в житті отримав лікарняний лист. Вперше. Я ніколи в житті не лежав в лікарні. І <laughs> я лежав неділю в лікарні вперше, це в Южненській лікарні, цю лікарню, яку ми збудували. І ви знаєте, мені навіть було самому цікаво побути в цих стінах лікарні, в палаті нашої міської лікарні. Повірте, в мене було дуже багато пропозицій. В Одесу, в обласну, в Інтасану, там, і ще, і ще. Ні, я сказав, що ні, я хочу тут полікуватись в нашій лікарні, тому що ну, так склалося. Я говорю, повірте, що я не з великим бажанням лягав в лікарню. Треба було лягати, тому що вже на ногах ну, не можна було оставатися. Обідав тим, що обідають всі, абсолютно. Повірте, ви можете спитати любого працівника лікарні. І, напевно, лікувався, як всі, тому що і з людьми спілкувався, і з людьми. Лежав я в окремій палаті, ну не за того, що це палата якась там окрема для мене, а в нас всі в одному місці, в нас є двохмісні, одномісні палати, такі ж самі умови, як і для всіх, але в нас більше, я знаю, вважають побути, щоб дві людини лежали, три людини лежали, щоб було з ким спілкуватись і так далі. Ну, безумовно, вже ми говорили з головним лікарем, що треба там покращити, тому що вже десь потрібно певний ремонт якийсь проводити. Сьогодні ми проводимо, знаєте, велику роботу по реконструкції поліклініки нашої. Хочемо до Дня міста, до 35-річчя міста закінчити ремонт поліклініки. І вона дуже, я думаю, що буде в хорошому стані, тому що ми там практично робимо все з нуля, там тільки каркас один залишився, а все вікна, двері, всі сантехніка, все криша, поли, ну все ми міняємо. Я думаю, що вона буде під стать в нашій лікарні. Ми зробимо все. Тому в цілому медицина, я вважаю, що на рівні, безумовно, хотілося б краще.
І поки ви були на лікарняному, в місті ставалися події, одна з яких подій – це був сніг. І, на жаль, сніг прибирався не дуже задовільно, піском не дуже добре посипалось. Ну і друге таке питання – це засідання виконкому, яке розпочалося без кворуму, продовжувалося, тривало, і потім всі заслухали питання, але проголосували вже тоді, коли під'їхала ще одна людина для того, аби був кворум.
В інтернеті недавно, декілька днів назад прочитав, ну, безумовно, у нас Підключили засоби масової інформації, не було написано, що коли пішов сильний сніг, а мер в той час, коли було важко в місті, уїхав відпочивати десь на курорт. Ну, в той час, коли я лежав в лікарні міста Южного. Те, що недосконало була проведена робота відносно, напевно, є якісь недоліки. Може, це і визвано тим, що і новий начальник УЖКХ, який ще не знав, тільки це для нього перша була така стихія. Але, наскільки я знаю, пісок посипали, тому що я також виходив, бачив, може, недостатньо. Ну що, як було, так було. Думаю, що більше цього не буде. Зараз техніки у нас десь не хватало. Хоч я знаю, що ми повністю закупили і сіль, і пісок, і все, що потрібно було, все в нас було, тому що там проблем не повинно бути. Напевно, десь допустили в організаційному плані, не допрацювали щось. Ну, будемо надіятися, що більше такого не буде. І відносно виконкому.
Виконкому, який без кворуму.
Наскільки я знаю, да, це дійсно я не міг провести це засідання виконкому, тому що я був на лікарняному. Як мене проінформували, що дійсно не було кворуму, зібрались люди, ніхто не голосував, просто обговорювали ці питання, які будуть виноситись. А приймалось рішення уже при кворумі, наскільки я розумію. Тому тут ну, може, якось порушена мораль, але закон тут не порушений, що голосували люди, члени виконкому і при кворумі. А обговорення, ну, обговорення, знаєте, що можна голосувати зовсім не обговорюючи. Просто можна вдома познайомитися з документом, прийти, якщо члени виконкому не мають бажання висловлюватись, вони можуть просто проголосувати. Це не є порушення закону. Ну, значить, знову ж таки, не хватило що, опиту, да? Як практики, може, проведення виконкому. Значить, треба довіряти більше людям і щоб хтось проводив виконком, сесію, щоб не все на мені замикалося.
Ну і сесія. Так само було дуже багато питань, за які голосували автоматично, без обговорення, але були ті проблеми, які, наприклад, ну, спали мені, наприклад. Перше, це підприємці, які прийшли до виконкому, вони стояли з плакатами, вони хотіли, щоб їх почули. І вони хотіли, щоб на голосування або до порядку денного поставили їх питання. Це сезонний бізнес, який займається дитячими розвагами. Друге – притулок для тварин, і так само було відмовлено.
Відмовили по землі, по той землі, про яку йшла мова. Хоча Просив депутатів підтримати, тому що дійсно це питання дуже важливе для міста. Але все ж таки депутати мене не підтримали в тому плані, що давайте шукати іншу площадку, і, тому що там близько і наші комунальні підприємства, і водоканал, і може це бути небезпечно для води. Хоч наші спеціалісти говорили, що там все вивчалось до цього. Ну, я думаю, що на слідуючій сесії це питання буде ще раз винесено, воно буде проголосовано, і ми все ж таки цей притулок для тварин, для собак, я думаю, що ми будемо все ж таки будувати. Ну, думаю, нічого, зараз ми переговоримо ще, доведемо інформацію більш детально до депутатів, вона буде прийнята. Відносно бізнесу, також зразу ж було сказано в інтернеті, засоби масової інформації пишуть, що Новацький кришує бізнесменів міста Одеси, там, а своїм не дає розвиватися. Ну, тут є де розвернутися. Безумовно, любу тему, яку піднімаєш, відразу ж є інформація в інтернеті і так далі. Я хочу сказати, що було давно вже прийнято таке рішення. Я вважаю, що воно правильне. І мене підтримали і виконком, і депутати мене підтримали про те, що ми давайте будемо переносити наші оці розважальні споруди, ці, так, будемо переносити в пляжно-паркову зону. Ми туди вкладаємо багато коштів. Ми туди там будуємо набережну, ми будуємо там, зараз будемо будувати ще будівлі такі, які загальноміські. Я зараз бачу, що там дуже багато людей ходить, відпочиває і так далі. І нам потрібно не тільки за рахунок бюджету, ну, скажімо, вкладати бюджетні тільки кошти в розвиток пляжно-паркової зони. Але якщо бізнес туди прийде, навіть розважальний такий бізнес для себе, не для себе, хай збудують площадку. І це буде площадка за ними закріплена рік, два, три і п'ять, я не знаю. І хай там ставлять ці свої споруди для такого розважального характеру. Ні, хочуть всі бізнесмени цього напрямку бізнесу піти по шляху найменшого супротиву. Так? От тут ми тут привикли, давайте тут будемо ставити ці споруди. Скажіть, будь ласка, а чого ніхто на площі не робить? Чудове місце, да? Набагато краще, ніж проспект Леніна. На площі, там, якби, скажімо так, вроді для цього создана ця площа. Ну навіть нікого думки не буде, щоб на площі поставити ці там батути і так далі. Чому? Та тому що такий порядок.
Давайте ми будемо місто тримати в порядку. А по проспекту Леніна я сказав, що є, і це не тільки моя така думка, всі підтримали практично. Давайте ні, от ми хочемо тут. Ну, а я мало, що я хочу, де я хочу заробляти кошти. Тому ми ж не говоримо, що ні, ви не будете цим бізнесом займатися. Ні, ми просто говоримо, що не тут, а тут будете займатися тим же самим бізнесом, що ви займалися. Повірте, прийде рік, пройде рік, да? Вони ще будуть нам дякувати, що так все склалося. Що вони зараз собі знайдуть місце і ми підведемо туди все світло, ми підведемо туди, там буде і розетки, де включати, вони можуть підключитись. Я думаю, там буде вода, там буде всі умови для того, щоб цей бізнес там розвивався. На проспекту Леніна будуть тільки гуляти наші жителі нашого міста, мамки з колясками, і ніякої там торговлі не буде.
Треба знести 30 дерев для того, аби збудувати там площадку. Хто це буде робити?
Треба вибрати такі площадки, щоб не зносити дерева. Там є де розміститись. Пляжна паркова зона сьогодні дуже велика. Будь ласка, определяйтесь, де удобно. А ми зробимо все, щоб було зручно. Зручно і тим, і бізнесу розвиватися, і зручно людям з дітьми, нашим жителям з дітьми, щоб приходили і, ну, відпочивали, розважали.
Таке питання підняли вже в Різному про те, що є плани або є чутки про те, що бар «Капучино», який згорів на початку цього року, хоче відновлюватися і на тому самому місці. Як ви до цього ставитеся? Принаймні ми почули на виконкомі, що ви хочете обнести забором.
Розумієте, я ще не бачив, скільки воплів, радощів людей в місті, як коли згоріло капучино. Це, я не знаю, що це навпаки, я думаю, що навпаки буде якийсь там, хтось переживати буде. Я такого ні одну людину щось не зустрічав в місті. Всі радувались цьому, хоч це, напевно, неправильно. Так? Але ви знаєте, скільки в нас проблем було з цим капучино, що в нас не рік, не два і не три. Ще колись давно-давно, що я тут не працював, колись дали тимчасову дозвіл на споруду тимчасову, і от що вона переросла. Що вона ж збудована на колекторі, там не мали права будувати, але збудували. І в нас дуже багато було перемовин із господарем цього капучино, Георгієв. Він в мене був, напевно, десятки разів, і ми з ним, я його вмовляв. Говорю, давайте ми зробимо все, я думаю, що депутати мене підтримують, давай ми за капучино виділимо вам частину якусь кусок землі, для того, щоб ви побудували сучасний якийсь там ресторан, але ж сучасний. А на місці цього капучино зробіть якусь площадку, зробіть там фонтан, щоб не була споруда, а щоб це була якась прикраса. Тому що проспект Леніна, на центр міста і впирається, ну, таку лачугу, дійсно.
І він да, так, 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 все домовились, домовились, але роками нічого не робив, тому що це, напевно, було йому вигідно, він заробляв якісь кошти. Та я не проти, я за те, щоб наш бізнес заробляв якісь кошти. Але це все повинно бути в інтересах міста. В інтерес, щоб це було вигідно і місту. Ну, от так трапилось, да, я вважаю, що це як так трапилось вже, що ця споруда не повинна там бути. Але для того, щоб як депутати наші деякі виступали і говорили, давайте знесемо і так далі, ми не маємо права на це, щоб знести, тому що це приватна власність. На землі у них нема, але в них є на будівлю свідоцтво як приватна власність. Тому її знести можна тільки через суд. Ну тоді я вніс таку пропозицію, щоб ми ні з ким не воювали. Ну просто треба, щоб це, ну, вид же ж, ну не може бути на проспекті Леніна такий вид згорівшої будівлі, яка може роками стояти. У нас будуть відпочиваючі, у нас дуже буде гостей багато. Ми ж не можемо на це дивитися. Тому я вважаю, що ми впереді повинні закрити забором таким, я не знаю, яким ще це треба подумати, щоб воно було на забор, якусь рекламу зробити міста, але щоб не було видно було ці споруди. А в них хай самі определяються, що з нею далі робити. Але я вважаю, що цю споруду треба зносити.
В місті була започаткована ідея створення парку кованих фігур. І минулого року ми вже бачимо, як воно буде виглядати. Кінцевий результат. Ви вже знаєте, який там буде, які там будуть скульптури, як воно буде виглядати?
Ви знаєте, ви бачите, що ми почали цей парк оновлювати, робити якісь там ремонти. Я думаю, що в подальшому буде там дуже красиво. Ми хочемо цей парк, сквер, чи як ми його називаємо, сквер, напевно, буде правильніше, здати повністю до Дня міста, де, думаю, до 28 вересня. І там повинен бути пам'ятник Шевченка, і ми оцю всю територію, аж туди, де пам'ятник, і далі до ЗАГСа нашого туди. Це все повинно провести порядок і плитку покласти кругом. І ці скульптури, навіть це дерево перенести. І я думаю, що там у нас буде свято ще кованих скульптур, ще будуть додаткові якісь скульптури. І я думаю, що це буде такий сквер для відпочинку. І у нас зараз Кутінець Петро Іванович, як у нас вдохновитель цього, я його практично всьому підтримую, і він там думає над цим, як зробити, щоб було красиво. Ну, я думаю, що це ідея непогана, щоб в центрі міста, як буде продовження нашої площі, і щоб люди могли там відпочивати.
Ну ви на роботу з роботи через алею проходите?
От сьогодні йшов, в обід йшов і з людьми там спілкувався. Ви знаєте, коли щось будується, Отримуєш насолоду від того, що щось змінюється, змінюється на краще. І, безумовно, якщо я завжди стараюсь йти на якісь майданчики, де йде якась будівля. Тому що ти от набираєшся хорошого настрою. Це гірше, коли ти бачиш, що воно валиться. От, наприклад, я завжди ходжу ось біля цього банка, Промінвестбанка, який там вже ніхто не працює, і це їхня власність, і ми нічого не можемо зробити, воно обсипається, і оце пригнічує. А коли ти бачиш, де ти можеш повпливати, да? Якщо була б наша будівля, ми б обов'язково там щось зробили, а так не можемо, не маємо права. А зараз у нас в планах ще і багато є і будівництва, і реконструкції, і я думаю, що ми хочемо зараз оці, ну, дорожки багато місць, десь ми виділили більше 300 тисяч, щоб ми міжквартальні дорожки зробили. Сьогодні, і не сьогодні, а сьогодні я ще раз про це думаю, якраз ходили, я йшов по Григорівського десанта, оцю, де в нас асфальтні ці дорожки, також я вважаю, що це треба все перекласти в плитку. Потім по вулиці Хіміків треба продовжити вулицю Хіміків туди до лікарні, також в такому ж стилі, як ми зробили тут внизу. Я думаю, що і набережну ми повинні провести, скажімо, до кінця вже зробити те, що ми задумали. І я вас запевняю, що там буде дуже красиво. Я буквально декілька днів назад затвердив проект з фонтанами, з бесідками там, не там, де зараз іде оце, що ми зробили, ні, а зараз напроти Капучино ми ще одну, буде три входи в набережну і буде три спуска до моря. То, що ми сьогодні кошти виділили, то, що ми сьогодні запланували, і от дуже багато зараз в мене є пропозицій від бізнесу нашого, южненського бізнесу, будувати там, там біля моря, і ресторани, і дискотеки, і інші якісь там споруди і так далі. Я вважаю, що чим більше буде там щось будуватись, тим краще буде для всіх. Але я скільки я буду тут працювати, я всім говорю, і так воно і буде, що ні одного метра пляжа ніхто у нас займати не буде. На пляж буде доступ для кожного жителя нашого міста.
Дуже дякую. Ви готові будете з нами зустрітися ще?
Без питань.
Дякую.
Безумовно.